Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо теорію разом з шостим чемпіоном світу, відомим патріархом шахів в Радянському Союзі Михайлом Мойсейовичем Ботвінником. Я взяв за основу його книгу «Шахова творчість Ботвінніка» і на прикладі партії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на першій світу з Василем Смисловим ми розглянемо деякі ідеї в сицилійському захисті, який радив робити, граючи чорними, Михайло Мойсейович. І так, Смислов розпочав Е чотири, чорні відповідає Це п'ять, на дошці сицилійський захист. Василь Смислов вибирає відкритий варіант, грає конем на еф три, кінь це шість відповідає Ботвінник, і після де чотири і розміну білі забирають а, пішака конем. Тут, як ми а, знаємо, потрібно що не е, брати коня, тому що з взяттям коня у а, білих е, ферзь виходить центр і займає активну позицію. А можна розвинути коня, як, власне, і зробив Михайло Мойсейович. Пішаком зараз ходити не можна на е п'ять через взяття. Тому е, білі тут продовжили е, конем на це три, захищають пішака. І чорні грають е, пішак де шість, щоб в подальшому контролювати пункт е п'ять і е, відкрити можливість е, гри для білопольного слона. Після е шість ферзь пішов. Е, так, е, після того, як е, чорні зіграли е шість, ой, де шість, е, слон пішов на же п'ять. Та, от, а, власне, і тут от починається вже дійсно щось корисне і цікаве в позиції, та, тому що ми починаємо вивчати теорію. А, дуже часто я помічаю, що а, в деяких а, позиціях білі грають слоном на е три, зміцнюючи коня на де чотири. Та? Але цього робити не потрібно через випад конем на же чотири. Та? І ось тепер, власне кажучи, потрібно кудись відходити. На еф чотири не краща ідея, тому що загрожує просто пішак е п'ять. А повертатися назад, ну, просто кінь висить. На це один теж не варіант. Ну і доводиться грати все ж таки же п'ять, але а, навіщо це робити в два темпи, якщо можна, в принципі, зіграти в один. Тому е, е, слон же п'ять це є основне продовження. Та? Основне продовження, і тепер е, немає змісту ходити на же чотири, загрожує просто еф три. Е, власне, так і зробив Смислов, е, слон же п'ять.
Е сім, Е шість. Ще один цікавий момент. Не можна грати тут Е п'ять, оскільки у білих з'являється пункт еф п'ять. Та? А в подальшому вони можуть використовувати пункт де п'ять, ходячи сюди конем. А, і в цілому чорні дають слабину по а, білим полям. Тому в цьому варіанті а, потрібно грати не Е п'ять, а, як зіграв Ботвінник, Е шість, та захищати ці поля. Тепер ми даємо змогу вийти чорнопольному слону. Отже, Е шість, ферзь де два, ну, готується довга рокіровка. І Михайло Мойсейович це розуміє і грає пішак а шість. Ну, в цілому цей хід зв'язаний з захистом пункту бе п'ять, але в подальшому можна зіграти бе п'ять, бе чотири, починаючи наступ на ферзовому фланзі. три нулі і аш сім, аш шість. Та? Ось е, цей пішак нападає на слона, не поспішає зараз виводити слона. В цілому, ну, королю нічого не загрожує, і чорні чудово розуміють, що атака піде у білих на королевському фланзі, і в цьому разі, мабуть, і не потрібно поспішати рокіруватись. аш сім, аш шість, слон Е три. От так відступаємо Смислов. І ось тут е, <clears throat> чорні все ж таки зробили цей хід, але пізніше, під час аналізу, Ботвінник робить вивод, е, що краще було би зіграти по-іншому. Чому е, е, кінь жі чотири зараз не працює? Тому що після того, як білі забирають на це шість, у білих, е, після розміну коня на це шість, у білих є ось такий хід на це п'ять. Тепер не можна бити, оскільки просто висить ферзь, і в цілому йде сильний тиск на пункт де шість. Також не можна ходити де п'ять, тому що слон просто забирає слона і мінус рокіровка там. Тому от е, Ботвінник розумів цю помилку, ну, він проаналізував цю партію, зрозумів, власне кажучи, цю помилку після того, як походив е, конем на жі чотири, та? Так, як у нас ось така позиція була, та? І е, що ж він зазначив тут в книзі? Він сказав, що краще продовження було слон де сім. Чому? Тому що тепер, наприклад, на взяття ми забираємо слоном, та, а, нападаємо на подвійна атака, як ми бачимо, на е чотири, і тепер у нас захищений ферзь. Тобто оце вже не працює. Та? Слон на це п'ять після взяття не працює, тому що тура захищає ферзя.
Ось такі цікаві спостереження були в цій партії, які підмітив для себе Михайло Мойсейович і залишив для нас в цій книзі, та, яку я раджу усім для ознайомлення. Називається «Шахова творчість Ботвінніка». Вона в декількох, декількох томах. У мене один із цих томів. В цілому дуже повчальна книга. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.